За великим рахунком, справді, ми послідовно позиціонуємо свої відносини зі Сполученими Штатами Америки, з Білим домом, з Держдепом, зокрема з усіма інституціями державними на рівні, хто би не представляв з якої політичної партії, там, чи то демократів, чи республіканців, тому що розуміємо, що двопартійна підтримка, особливо в умовах війни, України дуже важлива. Однак щодо цього поговоримо з нашим гостем, це Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, вітаємо вас.
Вітаю вас.
А ми б одразу тоді розпочали спілкуватися з вами, відштовхуючись від тези пана Єрмака, якого щойно от почули, заслухали стосовно того, що хто би не став президентом, все ж таки відносно у нас з обома політсилами і з обома кандидатами вони мають бути такими паритетними. Однак політико видання пише про те, що в РФ ставлять на Гарріс, що дещо змінює тенденції такі останніх там місяців, тому що раніше вони нібито вболівали, да, на рівні там керівництва військово-політичного за республіканців безпосередньо Трампа, вважаючи його своїм кандидатом, тому що Трамп нібито добре ставиться до Путіна. Зараз же ж вони воліють, значить, підтримувати, ну, принаймні там в державних ЗМІ, Камалу Гарріс через те, що нібито прихід Гарріс і утримування при владі демократів продовжить російсько-українську війну. Як ви ці тези можете прокоментувати?
Скептично я ставлюся до цієї точки зору. Вона не підтверджується реальними діями, реальними фактами. Я боюся, що, як це вже неодноразово бувало раніше, політико, яке схильне публікувати різні витоки з різних джерел, неважливо, американських, російських, іноді українських, але, ну, скажімо так, публікують витоки без критичної перевірки цієї інформації. Так от, є дані американських спецслужб, є зараз купа фактів про діпфейки і багато чого іншого з боку Росії, які спрямовані не проти Трампа, а проти Камали Гарріс. І Росія навряд підтримує Камалу Гарріс, тому що Камала Гарріс публічно підтримує Україну і продовження підтримки України. Але реально Росія працює не на підтримку одного з кандидатів, вони працюють на провокування кризи в США. Дуже багато є підтверджень того, що різні боти російські, а також їх інфлюенсери, люди з Америки, які співпрацюють з Росією, російським пропагандистським апаратом, російськими спецслужбами, вони свідомо провокують конфлікти, агресію між різними етнічними, демографічними, соціально-політичними групами в США. Оце головна мета – спровокувати кризу в США. Трамп їм ближче. І також є дані навіть спецслужб США, що російська пропагандистська машина і їх інструменти впливу в США, в інформаційному просторі США, також ближче до Трампа, а не до Камали Харріс. Я нагадаю про Такера Карлсона, який брав інтерв'ю у Путіна, який підтримує Трампа, Ілона Маска і деяких інших відомих людей. Тому я не поділяю думку, яка є у політику. Інша річ, що Ну, в Росії теж розуміють, що Трамп буде діяти в інтересах США. Проте Трамп їм ближче з точки зору того, що Трамп навколо себе провокує напругу, конфлікти, і крім того, він схильний до переговорів. І оце Росія може використовувати в своїх інтересах. Але чи інакше в Росії, і, зокрема, і в російському пропагандистському просторі більше симпатія до Трампа. І навіть були дослідження соціологічні, де абсолютна більшість росіян з тих, хто має якісь симпатії до кандидатів на вибори в США, вони підтримують в основному Трампа. А це відображення якраз російської пропаганди.
Пане Володимире, в контексті підтримки України, чого ми очікуємо від обох кандидатів?
Насправді ми очікуємо від обох кандидатів продовження підтримки України. І от ви цитували Єрмака, я думаю, що якраз це відображення української позиції і наших дій по відношенню до виборів США. Головний принцип – це збереження двохпартійної підтримки України. І тому ми активно працюємо, я маю на увазі і президента Зеленського, Офіс президента, українське МЗС, наших депутатів. Ми працюємо з обома кандидатами, з представниками Демократичної республіканської партії. Для нас важливо зберегти двохпартійну підтримку України, тому що рішення щодо підтримки України буде ухвалювати не тільки президент США, але і Конгрес, обидві палати Конгресу. Для нас важливі, до речі, і результати вибори до Конгресу. Це перший важливий принцип. Щодо конкретних очікувань, ну якщо буде Трамп, ну дуже вірогідно, Трамп буде ініціювати переговори про завершення війни. І думаю, що в Офісі президента і в МЗС України вже готують певні тактичні напрацювання, як захищати наші інтереси, ну, в разі ініціювання таких переговорів. Що саме доводити Трампу, про що переконувати, які саме рішення і дії мають бути, щоб захистити наші інтереси. В випадку з Камалою Гарріс є публічна підтримка продовження допомоги Україні і воєнної, і економічної, але є ризик того, що може повторитися ситуація, коли Білий дім буде пропонувати продовження підтримки України, а от в Конгресі може виникнути більшість у опозиції, у республіканців, і тоді може знов виникнути конфліктна ситуація. От це певний ризик, який може існувати з Камалою Гарріс. Ну і, безумовно, ми б чекали від Камали Гарріс більш рішучих дій, більш послідовних і рішучих дій щодо підтримки України, зокрема дозволу на далекобійні удари американською зброєю по території Російської Федерації.
Пане Володимире, єдине, що хотів би продовжити дещо вашу тезу і думку, абсолютно обґрунтовану, що росіяни зацікавлені в дестабілізації всередині самих Сполучених Штатів Америки на тлі цих виборів. А ці вибори, я нагадаю, вони дещо мають тенденцію повторюються там з 20-го року, коли країна практично поділена навпіл. Да?
За електоральними вподобаннями. В 24-му році виходить стрічка «Громадянська війна» про наслідки такого розділу, да, Сполучених Штатів на прихильників республіканців і демократів. В мене питання таке, чи зникнуть, скажімо, ці всі баталії пристрасті, да, виборчі і передвиборчі після оголошення результатів, чи країну може ще якось лихоманити певний час? Адже Трамп сказав, що якщо він не виграє, він піде з політики, це його останні вибори. А що буде з його виборцями?
Ну, я думаю, що певні ризики є. Я не вважаю, що от все вирішиться саме 5 листопада або вранці 6 листопада, коли будуть підбивати підсумки, перші підсумки голосування. Нагадаю, в США двохетапна система виборів президента. Спочатку от відбувається пряме голосування виборців, підсумки підбивають по штатах, а далі вибірні особи від кожного штату мають проголосувати на колегії виборників за того кандидата, який переміг в їх штаті. І тому от боротьба йде за перемогу в конкретному штаті. І особливо в тих семи штатах, які коливаються, де немає відчутної переваги між республіканцями і демократами. І ви правильно згадали от про історію, про ситуацію 2020 року. Тоді була проблема, і навіть Трамп тиснув на деяких посадових осіб в деяких штатах, і він достатньо довго не визнавав свої поразки, хоча врешті-решт, ну, віддав владу і залишив Білий дім. І зараз є ризик. От я від деяких західних журналістів чую таку тезу, що на виборах в США є лише два сценарії: або перемога Трампа, або Трамп не визнає результати голосування. Такий ризик існує і дуже багато залежатиме від інституційної системи США, а також від поміркованих осіб в обох командах, щоб не допустити політичних криз в США.
Так.
Це головне.
Пане Володимире, ну в будь-якому разі ще найближче там кілька днів будемо обговорювати виборчі процеси в Сполучених Штатах Америки. Вам дякуємо принагідно за долучення до ефіру. Володимир Фесенко, політолог, був у цій порі.